У селі Грушківка на Черкащині обікрали церкву. Злодії поцупили дванадцять старовинних ікон і оздоблення вівтаря, так звані царські врата. Більшість викрадених святинь датуються вісімнадцятим сторіччям і становлять значну художню і культурну цінність. Справжню вартість цих творів церковного мистецтва не можуть визначити навіть фахівці. Церкві реліквії колись подарували місцеві парафіяни. Станіслав Кухарчук знає подробиці.
На цьому місці висіла дерев'яна ікона, де двоє святих, целитель Пантелеїмон і апостол Сімон Кананіт, тримають Божу матір на своїх руках. Далі ми бачимо, де були царські врата, тільки одна рама з-під них.
За одну ніч в сільській церкві Грушківки зникли дванадцять ікон та оздоблення вівтаря, так звані царські врата. У храмі кажуть, злодії винесли найцінніше.
Видно, що грати видавили, скоріш за все, домкратом. Хтось із них заліз в цю форточку. Можна, можна сказати, можна допустити, що це було і під замовлення професійні грабіжники.
Викрадені ікони церкві колись подарували жителі села. Оздоблення вівтаря із колишньої козацької церкви, яка стояла тут у вісімнадцятому столітті.
Царські врата та ікони, вони старовинні. Ми, священнослужителі, не експерти, ми точно не можемо сказати дату, але приблизно це дев'ятнадцяте-вісімнадцяте століття.
Художник-реставратор Ксенія Клименко не перший рік працює з старовинними іконами. Каже, на чорному ринку вартість викрадених експонатів може становити сотні тисяч доларів.
Якщо під замовлення йде, то йде напряму купівля-продаж, і ці ікони можуть десь осісти в якійсь колекції, що їх потім ну, наш, наші люди, і, скажімо так, наш народ їх може не побачити.
Міліція порушила кримінальну справу. Зараз експерти встановлюють вартість викраденого. Якщо святині дійсно мають історичну та культурну цінність, розслідування передадуть Службі безпеки України. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область.